Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Трохи більше ніж півроку в Брюсселі відкрився офіс Вінниці. Таке представництво, місія якого налагоджувати зв'язки і багато інших завдань стоїть перед офісом. Про те, чим займаються працівники, власне, які ж завдання конкретно, ми будемо запитувати і отримаємо відповіді від гості нашої студії Марії Леванчук, голови представництва Вінниці у Брюсселі. Пані Марії, вітаю вас.
Вітаю.
Вчора в Брюсселі, а сьогодні у Вінниці.
Вчора була в Берліні, а сьогодні у Вінниці.
Ви щойно повернулися з Берліну.
Так, так.
Власне, напевно, це і є найважливішим питанням, тому що безпосередньо до конференції, яка мала і має серйозне значення для України, та я загалом переконана і для світу також, потужна наша делегація була представлена у Берліні. Ви маєте пряме відношення до організаційних моментів, до поїздки до Берліну. Отже, що і як відбувалося, ви бачили на власні очі, напевно, це є найцінніше на сьогодні.
Так, ну, е, в першу чергу конференція з відновлення України, вона вже проходить третій рік поспіль, і це була перша конференція, яка проходила в е, країні-члені Європейського Союзу, зокрема в Німеччині, в Берліні, тому що до того вона була в е, Великій Британії і в Швейцарії. І е, вперше за три роки, нарешті, е, дуже важливим елементом цієї конференції став локальний вимір. Тобто цього року було дуже активно представлено органи місцевого самоврядування, різноманітні е, громади українські, незалежно від розміру. А вони були представлені в форматі як і участі в різних дискусійних панелях, так і е, в рамках конференції також е, були стенди, де е, представники різних громад або різних організацій могли представляти себе. Тобто, ем, якби так, ця конференція, вона надзвичайно важлива, бо це конференція про відновлення, про те, що нам робити з нашими зруйнованими містами, критичною інфраструктурою, е, що, звісно, в нас не зовсім ця конференція була присвячена питанню миру, для цього була якраз конференція про мир в Швейцарії, так.
Інше. Угу.
А, ось, але це про майбутнє, і я вам так скажу, що це і про теперішнє, тому що е, навіть поки триває війна, відновленням уже потрібно займатися.
Але це про майбутнє.
Саме тому в нас був створений департамент відновлення і розвитку в Вінницькій міській раді. А ось відновленням <laughs> уже потрібно займатися, в першу, в першу чергу, звісно, відновленням критичної інфраструктури, від якої е, залежить наше з вами повсякденне життя.
І незважаючи на те, що начебто лінія фронту від нас далеко, але і нам відновленням, і у нас є руйнація, у нас є руйнування, особливо потерпає енергетична інфраструктура.
Угу.
Щодо конференції нашої делегації, як була представлена Вінниця на безпековій конференції в Берліні, які завдання для себе нам намалювали, тому що це важливо, напевно, не просто ж їдеш на конференцію послухати, а це є певні місії, певна візія того, що там робити, як там про себе заявляти, чи був наш стенд представлено. Про такі деталі цікаво.
Е, ну, дивіться, загалом, е, враховуючи, що ця конференція, вона високо, це конференція високого рівня, тобто там були представлені керівники держав, був президент України, був, була Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії і багато інших високопосадовців. Відповідно, кількість людей, яка могла взяти участь у цій конференції, вона була досить обмеженою. З, зі сторони Вінниці цю, на цій конференції Вінницю безпосередньо представляв міський голова Сергій Моргунов. Також був депутат обласної ради Владислав Скальський, була голова, точніше, директорка департаменту відновлення та розвитку Ольга Римашевська і була я як голова представництва Вінниці в Брюсселі. Тобто за об'ємами, за масштабами заходу, і не тільки цього заходу, тому що в Берліні за тиждень до основного івенту відбувалися ще так звані додаткові івенти. І, ну, от, наприклад, конференція була одинадцятого-дванадцятого червня, а десятого числа з тільки з тих е, зустрічей, про які ми знали, точніше з тих заходів, про які ми знали, е, ми були проінформовані про вісімнадцять, а їх було насправді більше, тому що ми потім вже постфактум дізнавалися, що були ще й інші якісь додаткові івенти. І е, це дуже важливо зрозуміти, що це не лише ось ця конференція, але було багато паралельних подій, так, так, на які потрібно було теж звернути увагу, які потрібно було теж відвідати.
Додаткових паралельних подій. Угу.
Ясно, що ми не змогли зробити це, тому що це величезний об'єм і, знову ж таки, не так просто вирвати на весь, на, на тиждень заходів представників з Вінниці, тому що в людей є ще й інша операційна робота, яку теж потрібно виконувати.
Все. Але що вдалося, де вдалося взяти участь?
Дивіться, в нас було декілька важливих подій, де ми брали участь. Перша в сьомого червня відбувався енергетичний саміт Є С Україна. Це, насправді, наші давні партнери, громадська організація «Разом We Stand» організовувала разом з німецьким урядом. І там ми безпосередньо якраз говорили про енергетику і про відновлювання джерел енергії, що е, зараз дуже важливо в це інвестовувати з точки зору, що це набагато дешевше, набагато безпечніше, і це допоможе підтримати Е, і хоч якось трошки збалансувати ту ситуацію, яка в нас зараз є з нашою критичною інфраструктурою.
Звісно, питання енергетики важливі, і тим більше, що нам є чим уже поділитись. Навіть згадати зелений курс, проєкт, було про що говорити, і, напевно, є певні напрацювання, є певні результати цих зустрічей.
Е, звісно, тому що, ну, зелений курс, в першу чергу, це стратегія міста до тридцятого року, в рамках якої є план дій виконання цієї стратегії, є багато е, інших задач. Ясно, що теж війна, вона внесла свої корективи, але при цьому е, ми, місто як рухалося, так і рухається за стратегічними, так, за стратегічними документами, які були розроблені для розвитку нашого міста.
При тому активно достатньо.
І, звісно, з точки зору відновлювальної енергетики є дуже багато речей, якими можна ділитися. Наприклад, ті самі програми відшкодування для малого середнього бізнесу, по-, як-, якщо бізнес встановлює, ем, сонце, наприклад, в них на, на приміщенні чи на підприємстві, то міська рада, е, частину цих коштів відшкодовує з власного бюджету. Тобто таких програ-, програми встановлення сонця на різних будівлях соціального значення, на школи, дитячі садочки, е, лікарні і так далі. Тобто, е, справді, роботи робиться дуже багато. Е, ясно, що хочеться, щоб її робилося і більше, і в тому числі за підтримки наших міжнародних партнерів, але звісно, що енергетика на даному етапі, враховуючи критичність всієї ситуації, один з пріоритетних напрямків.
Який відгук від партнерів? От під час зустрічі, що відчули безпосередньо там, де ви були присутні і мали можливість спостерігати і спілкуватися?
Мгм. Мгм. Е, ну, перше, знову ж таки, якщо повертатися до ось цього заходу, який в нас був по енергетиці, то відгук був дуже позитивний від партнерів, і ми конкретно виступали як, е, так звана найкраща практика, да? Тобто в Україні, е, тому що, е, ну, і це справді так, в наших міст-колег не у всіх далеко є стільки розробок в напрямку енергоефективності, е, і альтернативних джерел енергії.
Угу. Тобто це тако не притягнуте за вуха, так? Це є реалії.
Ні, ні, ні. Так, так. Ну, тобто це не просто <laughs> тому, що ми вирішили сказати, що от в нас ми місто, яке найкраще працює в секторі альтернативних джерел енергії.
Угу.
Ясно, що воно випливає з дуже багатьох різних речей.
Угу.
Перше – стратегічний напрямок, інше – це взаємодія з місцевим бізнесом, із компаніями, які конкретно займаються і виготовленням, і встановленням, і адмініструванням ем, відновлюваних джерел енергії.
Угу.
А, ось. І, е, знову ж таки, нас туди запрошували, ми були на цьому конкретно заході, ми були єдиним українським містом представлені, тому що, е, ну, на жаль, не було, я так зрозуміла, що не було що показати настільки кльового, як могли це зро-, показати вінничани і так наші колеги.
Угу. Вінничани.
Е, конкретно на цей захід їздив, е, заступник міського голови, е, пан Ігор Откидач, тому що, знову ж таки, ми не могли привезти міського голову на тиждень заходів, тому що в нього є багато діяльності, задач, яку йому треба було зробити.
Інших завдань.
Тобто він був присутній конкретно вже на заходах десятого, одинадцятого, дванадцятого.
А з сьомого числа був його заступник, і тому ми так дуже старалися розподілити між собою ролі, задачі і максимально комплексно підійти до цього заходу. Саме тому в процесі підготовки до конференції ми старалися комплексно підійти до планування візиту для того, щоб брати участь не лише в основній конференції, але в максимальній кількості додаткових заходів. І також е, планувати паралельні білатеральні зустрічі для того, щоб поспілкуватися з уже нашими наявними партнерами і, звісно, що з багатьма потенційними новими.
І шукати нових, звісно.
Так, так.
Як вам загалом відчуття після конференції в сенсі підтримки України, в сенсі розуміння глибини проблем не лише українських, а й Європи і світу?
Е, наші європейські і американські партнери, бо вони теж були активно представлені в рамках заходу, е, дуже чітко розуміють усі наші проблеми, які є в країні, які пов'язані з різними речима. І, звісно, що в принципі процес підтримки він не завершується. Ми, знову ж таки, це бачимо не лише по конференції, але й в цьому місяці вдалося все ж таки погодити початок переговорів України та Молдови про вступ в Європейський Союз. Дуже переживала, що не встигнуть цього місяця це зробити, тому що кожного року в Раді Європи є головування одної з країн, з держав-членів Європейського Союзу.
Угу.
Цього року це була Бельгія, наступного року Угорщина. А Угорщина е, наразі блокує дуже багато питань, пов'язаних з Україною, і в тому числі е, було багато нюансів, як і домовлялися, і обходили Угорщину в цьому процесі. І, звісно, що було таке розуміння, що якщо це рішення не буде прийняте в цьому місяці, то Угорщина просто на рік його заблокує. Е, таки вдалося це зробити. В кінці місяця, двадцять п'ятого червня, в Люксембурзі має бути міжурядова конференція про початок переговорів між Україною, Молдовою та Європейським Союзом про вступ в Є С.
Угу.
Тому ем, підтримка, вона не завершується. Наша основна з вами задача – це е, правильно реалізовувати цю підтримку, правильно її приймати і використовувати, і, і здійснювати справді те, що ми зобов'язані здійснювати в рамках цих договорів.
Використовувати. Ми начебто говоримо про речі, які торкаються там Європи, України загалом, де ж про Вінницю, але це і є про Вінницю. Тому що те, що відбувається в Україні, те, що відбувається з нашим поступом до європейського, з наближенням до Європейського Союзу, те, що відбувається з виконанням всіх зобов'язань, які ми на себе беремо, це є про завтрашній день, про майбутнє України. І отут в контексті от виконання законодавства, імплементації законодавства, яке не так швидко все відбувається, достатньо складно цей процес триває, звісно, відбиток і широкомасштабна війна тормозить багато процесів. Але Десь зі скрипом, десь щось краще, прикладом там щодо аграрного сектору краще, щодо там логістики доріг щось краще, щодо екології щось складніше процеси. Як ви моніторите ось все, що всі ці зобов'язання, які Україна щодо законодавства, щодо його імплементації бере на себе, і як Вінниця, звісно, що все має відбуватись на рівні загальноукраїнському, але ж ми десь маємо демонструвати не лише готовність і розуміння, а можливо десь випереджувати і ближче діяти до європейського законодавства, до європейських цінностей, я б навіть сказала.
Ну, давайте так. По-перше, хочу сказати, що Вінниця вже дуже багато років, ще задовго до того, як я почала навчатися в університеті, реалізує дуже багато європейських практик, перша в Україні, тому те, що Вінниця працює на випередження, це <laughs> сто відсотків, вже багато років це відбувається. Стосовно того, де Вінниця, а де Брюссель, незважаючи на те, що Європейський Союз – це все одно е, така державоцентрична організація, тому що вона базується на країнах-членах, тобто основний, е, е, скажімо так, основні стейкхолдери всіх країн – це уряди, парламенти і так далі. Ось, але при цьому вісімдесят відсотків європейського законодавства потім реалізовується на місцях. І тому за останні роки особливо європейські міста та регіони дуже активно вибивають свій шлях в те, щоб брати участь безпосередньо в законотворчих процесах Європейського Союзу. Ще в дев'яностих роках був створений Європейський комітет регіонів. На жаль, він, він є дорадчим органом Європейського Союзу, і це ем, орган, який якраз з-, дозволив місту Вінниці, не лише Вінниці, але й загалом українським партнерам, так, відкрити офіс.
Відкрити офіс. Угу.
Ось, на жаль, в них немає е, прямих, е, скажімо так, е, вони, вони в них є, але вони в них недостатньо сильні для того, щоб, е, тобто, все ж, все ж це дорадчий орган, це не той самий рівень, в них є голос, але це не той самий рівень, що Єврокомісія, Європарламент, які мають набагато більші повноваження в цьому процесі.
Важелів впливу, да, так? Угу. Є голос, скажімо так. Угу.
Але це те, що європейські міста і регіони намагаються змінити. Враховуючи, що вони бачать, що лобі через Європейський комітет регіонів не завжди просувається так добре, як би цього хотілося, вони створюють ось такі регіональні міські представництва. Тобто це е, ну, такий механізм і інструмент представлення інтересів і е, забезпечення того, щоб ці інтереси...
Угу. І я так розумію, що він є дієвіший на сьогоднішній момент.
Тут складно говорити. Я, наприклад, зараз сама пишу дослідження якраз про ем, легалізацію адміністрування таких офісів, тому що це нова практика для України, є нюанси з нормативно-правовою базою, тобто як це все правильно менеджерити. Ем, і я вам скажу, що зазвичай такі представництва і міста, регіони, вони міксують ці інструменти. Вони найбільш ефективні якраз в цій комбінації виконань, коли ви представлені через Європейський комітет регіонів, бо там є свої плюси, через таке регіональне або міське представництво, через асоціації, знову ж таки, є дуже велика кількість таких асоціацій.
Угу. Це така м'яка сила, яка рано чи пізно все одно, все одно впливає і е, приводить до результатів певних.
Ну, так, так. Знову ж таки, результативність таких представництв залежить від того, наскільки активно і якісно відбувається комунікація між представництвом і містом і регіоном, який вона представляє. І не, не тільки містом і регіоном. Іноді основний стейкхолдер – це місто або регіон, але туди додаються там бізнес-асоціації, університети, в залежності від того, в кого є якби інтерес допомогти.
Угу. То ось ми й підійшли напряму про результативність.
Так.
Трошечки більше, аніж півроку, е, працює офіс в Брюсселі.
Угу.
Е, якщо не помиляюсь, з перших числ, числах грудня дві тисячі двадцять третього його було відкрито.
Угу.
Ми з вами якось взимку вже зустрічались, буквально от коли все відбулося.
Так.
За оцих півроку чи сім місяців, що відбулося?
Угу.
Чи набули ось тих зв'язків, знайомств? Бо знайомства також вирішують багато, контакти, комунікація, перемовини. Тобто в різних напрямках. Це і політика, що менше, це більше бізнес, це більше торгові напрацювання.
Угу.
Що вдалося за цей час?
Дивіться, по-різному є напрацювання, тому що, знову ж таки, да, ми не можемо порахувати результативність в кількості кон...
Ну, в кілограм, в кілограмах не можемо, так.
в кількості в кількості контактів ми точно їх не порахуємо, тому що контактів в мене може бути тисячу, але е, зробити так, щоб цей контакт в процесі комунікації приніс якийсь результат, це інша історія.
Результативних запрацював.
Відповідно, зараз е, ми останніх півроку дуже активно, в основному це займаються мої колеги в Вінниці, тому що це якби їхня е, задача пропрацювати е, таке поняття, як проектний або грантрайтинговий офіс, тобто коли я знаходжу можливості конкретні фінансових проєктів, до яких потрібно підготовити заявку, багато пройти процедури і так далі, цим має хтось займатися. І коли ми почали, коли відкрили офіс в Брюсселі, ми не стратегували саме задачі по міжнародній діяльності, але зрозуміло, що нам не вистачає якогось механізму, щоб і проектну діяльність, яку я можу через представництво для нас підшукувати, щоб ми могли її теж доводити до результату. Вже були виграні перші гранти, ми виграли грант від Європейської комісії за програмою «Горизонт Європа» про асоціацію українських міст до програми Кліматичних, кліматично нейтральних міст Європи. Це, знову ж таки, про зелений курс.
Угу.
Так само ми розпочали співпрацю з Центром суспільства та довкілля та фондом Конрада Аденауера, і вони зараз розробили дослідження про зелені робочі місця у Вінниці. В кінці місяця в нас буде презентація уже напрацьованих результатів. Знову ж таки, в нас почався діалог з торгово-промисловою палатою Антверпену і про взаємодію бізнесу з Вінниці та фландрійського бізнесу. Тобто в Бельгії є два регіони – Валонія і Фландрія.
Угу.
І от, от якраз фландрійський регіон, ми з ними теж почали дуже активно пропрацьовувати різні можливості комунікації. Тобто напрацювань є дуже багато, і ми поступово, крок за кроком, доводимо їх до, до результату. І знову ж таки, за рахунок пропрацювання оцієї внутрішньої системи, ми так само коригуємо десь і мій курс діяльності, точніше, курс діяльності представництва, і відповідно до наших стратегічних документів і пріоритетів діяльності міста вже коригуємо роботу.
Ви згадали про конкретні перемовини, про конкретні комунікації на рівні Бельгії.
Угу.
Це дуже цікава, унікальна країна, вона невелика, але в ній стільки зосереджено, в тому числі і контактів, і лобістів, і лобі, і, і багато і культури, до речі, що і Вінниця також має якісь там моменти, якими можна поділитись.
Угу. Угу.
Але я про інше. Я так розумію, що зусилля більше зосереджені а, в сенсі економіки, економічної складової, посилення а, економічної складової Вінниці. Навіть ось ці перемовини з Фландрією, з іншою областю, це про економіку, це співпрацю на рівні бізнесів, так?
Ну, дивіться, це і про економіку, і про розвиток, тому що ем, в нас, на жаль, на даному етапі діяльності, е, знову ж таки, трошки відрізняються цілі від європейських територіальних представництв. Чому? Тому що е, так як ми не є членом Європейського Союзу, лобіювати якісь дуже конкретні речі е, через Європарламент чи Єврокомісію у, у нас немає змоги і на даному етапі потреби.
Угу. Угу.
В нас є загальна, скажімо так, потреба ем, вносити свій внесок в загальне стратегічне лобіювання української євроінтеграції, що ми, в принципі, і робимо, але, знову ж таки, це більше задачі конкретно наших дипломатичних служб, а не регіональних представництв.
Угу.
Все, що ми можемо робити, це підтримувати їх в цьому процесі. Тому, звісно, що перший результат – це пошук партнерств, пошук додаткового фінансування, пошук можливостей підтримки тих стратегічних проєктів, які наразі є у громади.
Дякую. Про сам офіс.
Угу.
Зрозуміло, що багато подій, перемовин і зустрічей відбувається поза межами, але дещо відбувається і в офісі. Хто за цей час був в українському, у вінницькому офісі, які були гості, про що йшлося, яка реакція і які для вас цінні контакти, якщо можна, звісно, поділитись, бо кажуть, що контактами, своїми комунікаціями не, не дуже бажано ділитися.
Ну, дивіться, завжди контактами можна ділитися лише е, з погодження третьої особи, про яку йде мова.
Так.
І, звісно, <laughs> що на телебаченні я цього робити не буду. Але е, так, візити справді здійснювали багато різних колег. В основному,
Наскільки серйозні були ці візити і вагомі для Вінниці?
ну, дивіться, це ж, ну, офіс – це операційна історія більше, ніж е, проведення якихось офіційних івентів.
Я, я розумію, так.
А, да, тобто в нас планується один з заходів на жовтень в рамках Європейського тижня міст та регіонів.
Угу.
А, ось, але це поки я ще не можу розказувати деталі. Візитів є багато, знову ж таки, дуже часто я ходжу, частіше навіть до колег з візитами, тому що, на жаль, за умовами діяльності цього офісу, в мене є декілька, в мене є певні обмеження стосовно гостей, яких я можу запрошувати, тому що це не просто офіс в якійсь будівлі, це будівля європейської інституції, а відповідно там є дуже серйозний безпековий моніторинг цих людей, тому іноді мені простіше насправді сходити до когось з колег на їхні офіси в Брюсселі, ніж запросити їх до нас.
Угу. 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 Угу.
Але при цьому, звісно, що в березні, коли приїжджав, приїжджала делегація Вінниці в Брюссель і в місто Монс, де був міжнародний саміт міст регіонів, то багато зустрічей з нашими партнерами ми проводили саме на офісі, і це було дуже зручно, тому що ми могли прийти, провести зустрічі, бути впевнені в безпеці цього середовища і, знову ж таки, показати про те, що є взаємодія між українськими органами місцевого самоврядування, українськими містами та регіонами та європейськими.
Ще однією силою для України є діаспори. Я знаю, що в Брюсселі дуже активна українська діаспора. Я не впевнена, що є вінничани, які активні, але ви це точно знаєте краще.
Ви знаєте, я дуже активно спілкуюся з не тільки з українською діаспорою, тому що я б тут хотіла розмежувати такі два поняття, як українська діаспора і е, є таке нове поняття, як українське глобальне ком'юніті. Е, що це таке?
Угу.
Тому що діаспора – це зазвичай люди, які вже народилися в тій країні, е, там, в Бельгії, наприклад, е, але батьки їхні були етнічними українцями.
Так.
А от глобальне ком'юніті – це коли люди вже розуміють, що на третій рік війни ми не дуже і біженцями можемо себе називати, хоча залежить, знову ж таки, Бо хтось, наприклад, виїхав вже після початку вторгнення повномасштабного і виїхали по, по різних причинах.
Угу.
Війна теж, знову ж таки, мала вплив. Але є ось це питання, як іноді називати цих людей, які е, не мають ні громадянства, нічого.
Я навіть записала для себе глобальне українське ком'юніті.
В нас насправді зараз є дуже, дуже класні європейські е, організації, е, в тому числі які українцями організовані, які зараз проводять дослідження по цьому питанню, тому що величезне питання – це про те, як залучити діаспору, і це українське глобальне ком'юніті, до проєктів відновлення в Україні уже на даному етапі, тому що це величезний, просто неймовірний капітал, експертиза і, звісно, що втрачати цих людей, втратити, точніше, цих людей можна дуже легко.
Мені подобається.
А можливість спілкуватися з ними у нас є. Тобто це не люди, які на окупованих територіях живуть. Це люди, які живуть в Європейському Союзі чи в інших країнах, а, і з якими ми можемо проводити комунікацію, які можуть е, зробити свій внесок. Тому, звісно, що комунікація з ком'юніті і з діаспорою, вона є. Ем, <laughs> на жаль, якось за півтора роки в Брюсселі в мене було е, не так багато зустрічей конкретно з вінничанами. Були, е, звісно, такі зустрічі, вони були зазвичай дуже цікавими, і люди справді дуже проактивні, тому що, знову ж таки, крім е, там, мене як голови представництва, у нас ще є амбасадорки нашого міста і амбасадори. От, і, наприклад, одна з колег, вона теж е, переважно більшість свого життя насправді прожила в Києві, але при цьому вона сама вінничанка, зараз вона теж е, живе за кордоном, подорожує, е, працює в різних країнах, і ми теж її залучили до того, щоб е, допомагати розвивати нашу громаду. От, тому, звісно, <laughs> комунікація вона є. Е, я особисто відчуваю, е, скажімо так, свою свою особисту персональну відповідальність відвідувати е, усі можливі заходи, пов'язані, присвячені Україні.
Угу.
Е, ну, протести – це загалом базова річ кожного українця за кордоном. Тому е, і такої діяльності є дуже багато, і коли вона йде в синергії, це взагалі супер. І я дуже радію тому, що з українським ком'юніті у нас, е, в принципі, є дуже багато і контактів, і спільних ідей, і е, українці дуже підтримують одне одного за кордоном. Є різні ситуації, але насправді дуже було цікаво, тому що цього року в Бельгії було як мінімум троє представників, е, давайте, троє українок, які балотувалися на виборах цього року, бо в Бельгії були європейські вибори, федеральні вибори, тобто національні, і, і, і місцеві. І як мінімум трьох я знаю, які балотувалися, одна з них в тому числі в Європейський парламент.
Комусь вдалося?
На жаль, на жаль, ні. На жаль, не вдалося, але мені здається, що це перший дуже кльовий досвід. І особливо враховуючи, що кандидаткам теж допомагали українці за кордоном, В цьому процесі передвиборчому. Це дуже неймовірний досвід і хороша підготовка на майбутні вибори. Можливо, не впевнена, чи на наступні, але хто знає, <laughs> можливо, на наступні вибори нам вже теж треба буде готуватися.
Але це початок. Це початок. Щиро дякую вам. Було цікаво, було динамічно і справді для себе відкрила багато нового. Ще багато питань залишилось в мене, але залишимо їх на наступну зустріч. А поки зрозуміло, що офіс – це а, цілком дієвий, займається цілком реальними справами, які, я знаю, вже принесли певні результати і дивіденди, а рано чи пізно ми почуємо, це можна буде, як ми говорили, виміряти уже в реальних речах.
Пощупати.
Так. Тому нагадую нашим глядачам, ми говорили про діяльність представництва Вінниці у Брюсселі, про те, чим займається, які завдання стоять перед працівниками і персонально перед пані Марією Леванчук, яка і є гостею сьогодні нашої студії і, власне, очолює офіс Вінниці, назвемо його так, у Брюсселі. Бажаю і вам всіляких результатів і успіхів. Бережіть себе, пані Марії, ще раз дякую.
Дякую.
Бережіть себе, до наступних зустрічей.